Сьогодні поговоримо про тіньовий бан в Тіктоці і як в нього не потрапити. По суті, це система, задача якої відловлювати всіх піздюків, які намагаються хакнути ТікТок і просуваються неправильно. Що являється підозрілою дією? Неорганічна поведінка на аккаунті, реєстрація аккаунту і відразу постинг без іншої активності, масове видалення відео, перезалив дублів, викладення контенту інших авторів, підозріла зміна I P, пристрою, локації, ну і так далі. І накрутка переглядів та реакція на саме відео. Як це діагностувати? Перше, заходимо в параметри, підтримка, центр безпеки, статус аккаунту. Зазвичай там пише, що у вас все нормально і аккаунт має гарну репутацію. Якщо це так, то у вас тіньовий бан. Якщо пише, що у вас недобре з аккаунтом, то у вас реальний бан і там буде інструкція, що з цим робити. Друге, згадуємо всі підозрілі дії, які були на цьому аккаунті, в списку вище. дев'яносто п'ять відсотків, що вони є, але п'ять відсотків вірогідності, що це сама система багнута і рандомно напала на ваш аккаунт. Це норма для TikTok, коли щось криво працює. Що з цим робити? Перше, робимо перерву на три дні і готуємо один-два унікальних е, крутих відоса, в які вкладаємо всю душу. Друге, якщо відоси не потрапляють в рекомендації, створюємо новий аккаунт і більше не допускаємо цих помилок. Третє, якщо відоси потрапляють в рекомендації, то ви вийшли з бану. Більше не робіть підозрілих дій, і все буде добре. Додаткова інфа. Якщо у вас двісті-триста переглядів і вісімдесят відсотків з них з трафіку з рекомендацій, у вас немає тіньового бану. Якщо у вас нуль переглядів на деяких відосах, у вас не тіньовий бан, а порушення стандартів е, поведінки на платформі, тобто порушення правил а, самої платформи. Найтупіша помилка, яку ви можете зробити, це перезаливати старі відоси на новий аккаунт в самому TikTok. Якщо хочете отримувати більше інформації, можете приєднатись до мого телеграм-каналу, він буде в описі. Всім bye-bye, пока!